Лежить дівчина на пляжі, засмагає. Підходить чоловік. Дівчино, можна вас трахнути? Яке нахабство! Ну, ні то ні, тоді я піду. Та ні, я ж вам не відмовляю, але яке нахабство! Тиха українська ніч, хутір, у двері окремої хати стукає п'яний чоловік. Галю, відкрий! Іди геть, Микола, я тебе об одинадцятій чекала, ти не приходив. Гуп-гуп-гуп. Галю, відкрий! Іди геть, паскуду! Зараз же третя година, я вареників зварила, хату прибрала, а ти не приходив. Гуп-гуп-гуп. Ну, Галю, ну відкрий. Я й горілки нагнала, й борщу зварила, а ти... Бух-бух-бух. Галю, аби ж ти знала, чим це я стукаю. Ой, ну заходь вже, безцінний ти такий. А то чому ви розлучились? Ха, через кохання. В сенсі, рідко ним займались? А, ні, часто, але не разом. Чати з полуничкою. Зріст сто сімдесят п'ять. Волосся? Ха, білявка. Ковтаєш? Ху, абсолютно. А в дупу? Ото б чому б і ні? шістдесят дев'ять. О, так, буде через місяць. Люба, я ось тут прочитав, що під час кохання чоловік спалює стільки ж калорій, як ніби він пробіг десять кілометрів. Ух, та ти просто чемпіон світу! десять кілометрів за дві хвилини. Чоловік каже до жінки: Люба, займімось коханням. Жінка: «М, мені не можна, завтра до гінеколога йти. Чоловік образився і відвернувся до стінки. А за декотрий час повертається і питає: а, а до стоматолога тобі не треба? Загадка. Ззаду тихо підійшов, мовчки всунув і пішов. Що це? Що? То капці!